Про Путіна. Останніми днями знову посилилися розмови про можливу підготовку Росії і Білорусі, окупованої Росією Білорусі, до нападу на країни Балтії. По-перше, через військові навчання «Захід-2025», який пройде восени, і вони пройдуть недалеко від кордону Білорусі з Балтійськими країнами. По-друге, вже було принаймні два випадки, як російські дрони залітали на територію Литви. І, якщо чесно, реакція і литовського уряду, і НАТО, ну, дуже млява. У мене була цього тижня дуже цікава розмова з Сергієм Грабським. Він впевнений, що ані країни Балтії, ані Європа в цілому до такого нападу не готові. Особливо навіть якщо просто Росія буде використовувати ту тактику малих груп, яка зараз використовується в Україні. І якщо Путін наважиться, то там дійсно може відбутися все буквально протягом 2-3 тижнів. Ви маєте військову освіту. Що ви думаєте з цього приводу?
Ви читали «12 стульев» і кіно дивились?
Так. Разів 20, якщо чесно, я читав 12.
Класика, правда? Класика.
Да.
Причому наші земляки, два одесити, Ілля Ільф і Петров, Євгеній Петрович Катаєв.
Да.
Це рідний брат Валентина Катаєва, до речі. Ну, скорочено Петров, Ільф і Петров. Так от там є епізод, пам'ятаєте, як Бендер спочатку провів засідання Союзу Меча і Орала, да? І розвів всіх на гроші. І всі там заплатили, тому що їм потрібні були гроші. А через деякий час, коли вони там з Кісою Вороб'яніновим бродили, і в них теж грошей не було, вони раптом побачили, що сидить громадянин Кислярський, Непман, так? І, значить, він там відпочиває. І вони прийшли до нього, і Бендер сказав, що за нами слідкують, значить, ми живими їм не здамось, значить, ми будемо відстрілюватися. І каже Кислярському: я дам вам револьвер. А той каже: не, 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 не надо. Каже, а можна я деньгами? <laughs> Каже, 200 рублей, каже 400 рублей, каже, а 200 рублей не спасут гиганта мысль? Каже, я думаю, торг здесь неуместен. І забрав у нього всі 400 рублів. Так от, себе сьогодні Путін поводить по відношенню до західних країн, як Бендер до громадянина Кислярського. Він прекрасно розуміє, що нічим він їм зашкодити не в змозі. Йому, дай Бог, в Україні щось зробити. Він всі свої ресурси кинув сюди. У нього інших ресурсів немає, іншої армії немає. Чим він полізе в країни Балтії? Якими силами? Ні танків, ні артилерії додаткової немає. Він міг би сьогодні провести тотальну мобілізацію, набрати ще мільйон, наприклад, бійців, але їх нічим озброїти, фізично нема чим. А їх же ж треба утримувати, це ж видірнути треба з економіки цих людей. Якщо хтось думає, що Лукашенко полізе своєю армією, так він в Україну не поліз, він не ідіот. Він хитрий жук. Подоїти свого дурного сусіда, да, а воювати ні. Він ж як Шариков. Каже, на учет стану, но воювати не пойду.
Тому всі оці лякалки для західних країн – це лякалка Остапа Бендера для громадянина Кислярського. Ми поліземо, ми там за 2 дні вас всіх кончимо. Ну, можливо, б так і було б, але ваші руки сковані. Ви не можете сьогодні ще кудись полізти. Це всі розуміють. І Азербайджан розуміє, тому він так нахабно себе поводить по відношенню до Путіна. І Казахстан теж саме осмілів. От уявіть собі, що буде з цими країнами, якщо війна в Україні закінчиться. Ну, з Азербайджаном все буде нормально, у них за спиною Туреччина, в них є військовий договір. І концепція один народ, дві країни. І турки вступляться, вони підуть воювати за Азербайджан, повірте мені, там без варіантів. А що буде робити Казахстан, я не знаю. Це приречена країна. Тому я більшу загрозу сьогодні бачу для Казахстану, а не для Балтії. Як не крути, но країни Балтії чи члени НАТО. І худо-бідно, но їм допоможуть. А хто допоможе Казахстану? Риторичне питання. Але всі вони можуть спати спокійно до того часу, поки йде війна в Україні. Нікуди Росія більше не полізе. Нема в неї просто сил. От і все.
Дивіться, є ось такий сценарій. Росія припиняє війну в Україні. Ось Трамп же ж намагається зупинити, просто щоб перестали стріляти, як то кажуть. І частину ресурсів кидає в Білорусі, відповідно, на Балтійські країни, при тому, що є дані, що частину нової бронетехніки, яка виробляє Росія, відправляється в новостворений Ленінградський і Московський військові чи воєнні округи. Вам такий сценарій не здається схожим на можливий?
Ні. Росія витратила всі свої резерви і ресурси на війну в Україні. Сьогодні військова промисловість Росії не покриває ті втрати, які російська армія несе в Україні. Вони спустошили фактично всі бази зберігання важкої техніки. У них серйозні проблеми з артилерійськими стволами. Але саме головне, у них увесь цей жирок, який вони накопичили з початку нульових років, в Фонді національного благосостояння і всіх інших, витратилися. У них колосальний дефіцит бюджету, у них колосальні людські втрати, щоб вони там не кричали. Сьогодні вв'язуватися в війну проти НАТО – це підписати собі смертний вирок. Їх ніхто не порятує. Співвідношення економічного і воєнного потенціалу, воно не на користь Росії не те, що в рази, на порядки. Їм України вистачило для того, щоб зрозуміти, де вони, на якому рівні вони знаходяться. І можна як завгодно звинувачувати Путіна, що він лудоман, що він там і так далі. Ну він не ідіот. І він боїться смерті. Що б він там не розповідав про ядерну війну, там ми попадемо в рай, вони там всі здохнуть. Ну коли був ковід, то він сидів за кілометровим столом.
Він боїться смерті фізично, йому хочеться пожити. І тому вв'язуватися в смертовбивчу війну ще одну, тим більше з НАТО, він би вв'язався, повірте, коли він каже, та хто би це мог подумати, та якби в тебе були можливості, ти би поліз. Ти в Україну не збирався вторгатися, але ти поліз сюди. Просто в тебе зараз немає можливості. Як кажуть росіяни, бодливой корове Бог рогов не дав. Так оце й тут. Вони обломані в Україні. Йому потрібні будуть дуже багато років, щоб відновити свій воєнний потенціал. Це не просто і не швидко робиться. А з урахуванням того, що і фінансовий ресурс підірваний цією війною, то йому потрібно буде дуже багато часу, щоб хоча б відновитися. Я вже не кажу про те, щоб готувати вторгнення кудись там в країни Балтії там, чи кудись іще. І крім того, вони ж теж не сидять, склавши руки, вони теж працюють. Переозброюються, і Польща переозброюється, і Німеччина переозброюється, і Франція нові воєнні програми започатковує, британці розчехляються. Все, вже раптового нападу не буде. Він міг їх взяти тепленькими, якби він поліз не в Україну, а в Балтію. Да, вони б тоді не встигли почухатись. Но він з 2014 року воює з Україною. Він уже все показав, він вже все зрозумів. Що мають справу з божевільним, з людиною, яка має амбіції завойовувати, захоплювати, знищувати і так далі. В них ілюзії зникли. Більше Росію ніхто як друга там, чи партнера не розглядає. Усі ці маски, які там натягав на себе Путін, вони вже всі злетіли. І раптово напасти не вийде. Фізично не вийде. Тому я не вірю в ці сценарії і абсолютно вважаю, що це просто надування щок та чистий блеф з боку Росії і з боку Білорусі.
Я ще запитаю про Казахстан. Там дійсно, я читаю деякі казахські пабліки, там так є, ну, переконання, що Росія може спробувати дійсно після закінчення війни піти на Казахстан саме через те, що там в прикордонних областях дуже багато російськомовного населення, захист, там зробити якусь провокацію Росії в прикордонні нефіг делать, скажімо чесно. І вони можуть попертись туди. Особливо головний аргумент в Казахстані, пишуть блогери про те, що оця орда, яка зараз є в Україні, яку стримують українські сили оборони, це десь 600-650 тисяч людей. І Путіну їх кудись треба відправити в розход через те, що якщо ця орда повернеться, навіть якщо половина, ми вже бачимо, що відбувається, коли оці так звані герої СВО повертаються і вбивають, гвалтують і так далі своїх же співгромадян, на секундочку. А це може, ну просто коли прийде одночасно тисяч 300, ну це буде катастрофа. Тому куди їх Путіну утилізувати? Йому потрібна ще війна, чи я помиляюсь?
Проблема полягає в тому, що кордону між Казахстаном і Росією не існує.
Там степ, да.
Ну, просто степ. І зайти туди набагато легше, ніж зайти, наприклад, на Донбас чи в Крим.
І плюс населення російськомовне, да, там же ж, якщо в нас хоч якась українізація йшла, то казахізації ж не було. І прихід туди просто російської армії, ну там ні укріплень, нічого там немає. Ні військ, нічого. Тому захопити північний Казахстан не проблема для Путіна. Знаєте, Путін пішов по шляху Мілошевича. На першому етапі Мілошевич намагався зберегти Югославію, тобто країну у складі шести колишніх югославських республік. Тобто він намагався їх всіх утримати. Коли почалась війна в Хорватії, коли він застряг в Боснії, він зрозумів, що утримати всіх він не зможе. І тому він концепцію повернутися до Югославії замінив на концепцію Велика Сербія. І вважав, що він захопить території в інших республіках союзних, там, де живе сербське населення. От 40%, наприклад, території Хорватії, сербська країна, як вони її називали, вони, значить, окупували, те ж саме стосувалося Боснії, от, і так далі. Косово, яка була частиною Сербії, значить, там звідти албанців прогнали. Тобто була замінена концепція Великої Сербії. Тобто Сербія мала розширитись за рахунок тих територій союзних республік, які колись були в Югославії. І зупинили цей сценарій, по-перше, хорвати в 95-му році, які провели операцію і вибили сербську армію з своєї території. А по-друге, коли НАТО в 99-му році бомбардувало Югославію, змусило Мілошевича вийти навіть із Косово. І ця концепція Великої Сербії рухнула. Так от, те, що я бачу, Путін зрозумів, що відновити контроль Росії над всіма республіками колишнього Союзу буде неможливо. І він теж саме концепцію Союзу міняє на концепцію Великої Росії. От він вважає, що в Україні є там російськомовні регіони, Новоросія, значить, ми їх відвоювали кривавим шляхом, це наше. З Білорусі потім розберемося. Є Північний Казахстан, там ми туди зайдемо, там ніхто навіть не рипнеться. Будуть всі вітати з хлібом сіллю зустрічати, як нас в Криму. Відтяпаємо від Казахстану величезні його території. Наскільки просунемося, наскільки вдасться. Дійдемо, наприклад, до Байконура. А Південний Казахстан, там, де казахи живуть в переважній більшості, ну така справа, там вони там будуть сидіти тихенько. Ось. Те ж саме з Грузією, візьміть Абхазія там і Північна Осетія, теж відірвали шматки. І це буде Велика Росія. Він, я думаю, що переходить зараз до цієї концепції. Тому я кажу, коли я кажу про те, що Казахстан приречений, то я бачу перспективу. Коли закінчиться війна в Україні, вони попруть в Казахстан, не в Балтію.
І судячи з того, як себе поводить казахське керівництво, воно абсолютно безпечно себе поводить по відношенню, так само, як поводило себе безпечно українське керівництво напередодні російського вторгнення. Оцю загрозу я особисто бачу.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. А загрозу для внутрішньої стабільності ви бачите в разі зупинки війни в Україні? Я не кажу про там якісь навіть переговори про те, щоб там Україна визнавала окуповані території. Ні, просто вони припиняють стріляти, і вони ж мають демобілізувати частину, якщо вони далі нікуди не йдуть. Бо принаймні, ну, на таких зарплатах і далі тримати 600-700 тисяч людей, це щонайменше, ну, це дуже накладно для бюджету, який зменшується навіть через те, що та сама Індія призупинила прямо станом на зараз покупку російської нафти, та й взагалі ціна на нафту продовжує потрохи знижуватися. Очевидно, російський бюджет тріщить зараз і незрозуміло, як це буде. Тобто він вимушений буде демобілізувати частину військових, а на виході вони отримують, ну, те, чого найбільше боїться Путін, про що він сам багато разів казав, про бандитські 90-ті.
Пане Сергію, в 45-му році Радянський Союз мав армію 11 мільйонів 900 тисяч чоловік. І почалась демобілізація після закінчення воєнних дій. Уявіть собі, скільки мільйонів людей повернулися з війни. Повернулися в ситуацію, де розбиті села, міста, жити ніде, працювати ніде і так далі, і так далі, і так далі. Да, сплеск бандитизму і все інше. Але це не похитнуло режим. Тому що в свідомості людей було, що ми перемогли. Раз перемогли, все нормально, слава партії, слава Сталіну.
В Росії будь-які зміни починались тоді, коли Росія програвала війну. Поразка в Лівонській війні привела до смути в Росії, появи Лжедмитрія і так далі. Поразка в Кримській війні привела до реформ Олександра II. Поразка в Першу світову війну привела до більшовицького перевороту і, значить, падіння Російської імперії, її трансформація в Радянський Союз. Поразка в Холодній війні призвела до перебудови і розпаду Радянського Союзу. Стратегічно Захід зробив помилку в 91-му році, коли він намагався зберегти СРСР. В липні 91-го року в Київ приїздив президент США Джордж Буш старший. Його чекали на трибуні Верховної Ради, щоб він там щось сказав позитивне. Ви пам'ятаєте цей спіч його? Котлета по-київськи, що ні в якому разі не виходьте з Радянського Союзу, та-та-та-та-та-та. Через місяць Союз розпався. І довелося їм визнавати незалежність всіх колишніх союзних республік. А далі? А далі Союз не дорозпався. Тому що Російська Федерація — це була мініатюрний радянський, це база була. І вони допомогли придушити ці рухи всередині Росії, які повинні були розірвати на шматки. І коли їх придушили, що далі почала Росія робити? Ага, а тепер ми попробуємо вийти за периметр. Забрати своє. І тепер вони мають оцю проблему, якої вони могли б позбутися, якби вони не дозволили придушити Чечню, якби вони не дозволили придушити Татарстан, Башкортостан і всіх інших. Так от сьогодні, якщо ви хочете, щоб путінський режим впав, є єдиний шлях – це військова поразка Росії. Я вам скажу страшну річ, Сергій. Це абсолютно реальна річ була б, якби Захід цього захотів. Україна здатна була завдати поразки Російській Федерації в 22-му році, в 23-му. Я вам більше скажу, навіть сьогодні вона здатна завдати поразки Росії. За умови належного озброєння і за умови належної підтримки воєнної. Щоб нам не давали F-16 40-річної давнини, а щоб нам дали сучасні літаки F-35, F-22. Щоб нам дали ракети відповідні, які ми могли б діставати Російську Федерацію і нищити її воєнний потенціал. Щоб нам дали бомби відповідні, які б ми могли б використовувати для знищення російської піхоти в більшому масштабі, ніж вона гине сьогодні. І воєнна поразка Росії призвела би до зміни режиму в Росії. До речі, коли поразки почалися в 22-му році, був Пригожин, був бунт Пригожина. Цей бунт був наслідком того, що Росія програвала війну. І замість того, щоб підтримати сильніше Україну і добити путінський режим, ні-ні-ні, ми не збираємося міняти режим. Ні, ні, ні в якому разі.
В цьому стратегічна помилка Заходу. Ну а крайніми опинились ми. Тому що сьогодні шкода грошей Трампу, він вважає, що він зекономить, коли він перестане підтримувати Україну, він краще з Путіним бізнес буде творити. Правий був Ленін, знаєте, коли казав, що капіталісти за хороші гроші продадуть нам вірьовку, на якій ми їх потім і повісимо. Оце те, що ми зараз бачимо, коли бариги при владі в США думають про те, як заробити, а не про те, як зробити цей світ безпечним для всіх. Щоб в цьому світі було комфортно жити всім, а не тільки Трампу і його компанії, партнерів по гольфу.
І я буквально штришком нагадаю, що Казахстан, так само як і Україна і Білорусь, віддала свою ядерну зброю Росії. Був дуже стратегічний хід з боку Заходу, нічого не скажеш.
Це, скажу так, це вина українського керівництва. Ну, що вони, я розумію, що утримати ядерну зброю не можна було. Але можна було поставити вимогу дуже просту. Ми хочемо гарантій ядерної і звичайної безпеки для нашої країни. Ми вимагаємо, щоб було підписано не меморандум, а договір Росією, США, Британією, учасниками цієї всієї оборудки, що в разі нападу на нашу країну або одного з учасників, або когось іншого, то український уряд має право звернутися до учасників цього договору, і вони зобов'язані надати військову підтримку від агресії, незалежно від того, хто це буде робити. Можна було це поставити? Тобто, якщо ми віддаємо ядерну зброю, ми самі себе не зможемо захистити, то, будь ласка, шановні гаранти, ми віддаємо вам зброю, а ви нас захищаєте. Нападе Росія, значить Британія і США зобов'язані нам надати воєнну підтримку і захистити нас. Нападе Британія і США, ми звертаємося до Росії, вони нас захищають. Ну, це принцип той, який було закладено, скажімо, під час договору по Австрії 1955 року. Хто заважав українській дипломатії зайняти таку позицію? Хто? Ми віддаємо зброю без питань. Но в обмін на гарантії, а не на обіцянки. На гарантії, яких не було. Тому це питання до Кучми, до Кравчука. Кравчука вже немає, а Кучма ще живий. Можна його спитати, як він міг на таке піти. А як він міг продати стратегічні бомбардувальники Ту-160 в Росію за газ?
Разом з ракетами.
Ракети передати. Це не злочин проти країни, ні? Це нормально все?
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!